Доброго дня! У нас сьогодні 16 вересня, і хотів би я в цьому огляді порівняти два сорти. Це Піново і Евеліна. Евеліна — це покращена Пінова, покращений клон сорту Пінова. І от зараз хотів би порівняти окрас в першу чергу. <coughs> Значить, тут у мене на сіянцю і та, і та на сіянцю. Тобто, от, ну, підщепа одна та сама, і вже можна буде робити якийсь висновок. От тут у мене бачимо на сіянцю, і на самій південній стороні саду це прищепа Пінови. Тут тільки південніше в мене хіба що Фуджі, Кіко 8. І от бачимо, от сонце якраз тут плоди освітлює, і дивимося. Ну, от тільки деякі плоди ледь-ледь набирають окрас. І зараз підійдемо до Евеліни. Ну і розмір теж. От бачимо такий розмір. То дещо нормував я так поверхово. Так, а тут вже в мене <coughs> всередині саду теж на сіянцю. І вже не на південній, а на північній стороні тут у мене щепа була Евеліни. І от зараз подивимося. Значить, теж завантаження чудове, але дивимося окрас. Розмір теж крупніший, дещо крупніший. І окрас бачимо, що фактично навіть ті плоди, які тут ось в тіні, мають таке забарвлення. Ось прямо з північної сторони, де сонце не так освітлює плоди, от дивимося. Отакий окрас. І тут більш така виражена цятка на Евеліні, там на Пінові не так замітно. Тобто, от, <clears throat> навіть в гірших умовах Евеліна краще окрашується. А краще має окрас, то відповідно і смак теж буде кращий, тим більше цукру буде. І розмір теж кращий. От як можна от порівняти, коли на одній підщепі, і таким чином можна виявити, що дійсно от Евеліна, ну, недаром кажуть, що це покращений клон Пінови. Тобто, хто хоче посадити, я цей сорт один з моїх улюблених по тій причині, що, ну, мінімум догляду. Мінімум догляду, ніякого геморою немає. Осипання, от бачимо, жодного яблука. От немає тут чи Пінови, чи Евеліни.
Урожай кожен рік, періодичності немає. Значить, розмір теж непоганий, десь 200-250 грам. Окрас чудовий. Підшкірної ямчастості, підшкірної плямистості немає тут, теж на ній не буває. Я не замітив вже кілька років. Ну і смак теж чудовий. Єдине, що ну, там пінова трошки такий, там кислинки практично немає, такий приторно-солодкий смак. От не всім він підійде. От Евеліна тут більш такий, він гармонійний і, ну, він мені більше подобається по смаку. Але і той, і той сорт дуже пристойний. Я б теж його радив би б. Але все-таки, от якщо вибирати, то, ну, от я показав, що все-таки краще Евеліну вибрати. Ну, тут живців в мене буде, тут я і в тому році бонусом ложив, бо, ну, люди, можливо, не знають про ці сорти і мало замовляють. То, а сорти дійсно шикарні. Пінова і Евеліна.